Всім привіт! Сьогодні хотів би вам показати ось такий прекрасний і чудовий карбюратор, який вдалося сьогодні зробити, так як настрою працювати вже давно немає. Тому цей карбюратор тижні два робився. Це в нас оригінальний карбюратор. Китайцями я не займаюсь. Хто дивиться мій TikTok аккаунт, це прекрасно знає. І все, що зв'язано з Китаєм, теж всі прекрасно знають, як я до цього ставлюсь. Ну хіба що якщо цей карбюратор буде не оригінал, але якість більш-менш нормальна. Наприклад, ось у мене є ось такий пекар сімдесят третій. Він у нас новесенький, тому я його вирішив зробити. Ніколи я не оригінали не капіталив, але цього вирішив зробити, та й капіталки тут особо не було, так як він новий. Це у нас на один і вісім, два і нуль я його підготував. Такий ще можна робити, тут хоч якась якість є. Но не ось ті китайці, які ноунейми, так скажем, на них навіть нічого не написано. Такими точно я займатися не буду, бо там просто пародія на карбюратор, там тупо муляж, а не карбюратор, бо таке працювати не буде. А якщо і буде працювати, то вам дуже пощастить. Тому що якщо ви купите китайський карбюратор, поставите на машину, у вас буде або провал, або, скоріше за все, частіше це підвищене споживання палива, тому що там китайці жиклери такі, ну, дири реально ставлять, не жиклери, там не отвори, там реально дири. Воно їде, але воно не економить. Тобто. І якщо вам навіть пощастить, і воно буде нормально робити, і не провалюватися, і споживати нормально, то це все рівно ненадовго. Карбюратор, я не знаю, за рік розіб'ється так, що там вже вісі будуть якби мати люфти, це все буде тягнути повітря. Коротше, я думаю, <laughs> ви мене зрозуміли. Потрібно тільки оригінал. Що по цьому карбюратору? Це у нас восьмий карбюратор. Дістався він мені вже з газовими врізками, а точніше врізки вже мої, але отвори робив не я. Отвори зробили в максимальну зону розрідження, тобто в калібруючу частину, в отой поясок двадцять один двадцять три. Я не прихильник такого, сказати, що це не буде робити, це все прекрасно працює, але я врізаю тридцять п'ять міліметрів від фланця, це якраз у нас золота серединка. Якщо вріжемо нижче, то врізка може впертися в заслонку, якщо вище, це вже у нас калібруюча частина. Ну тут отвори, я ж кажу, не я сверлив, тому зробив врізки. Під кутом я їх не робив, так як е, побоявся, що може різьбу запорю, то так вони і залишились. Ну і це теж все буде прекрасно працювати, це не так критично. Всередині в нас врізочки. Так, прискорювач, а я з нього все вже дістав бензин. Врізочки всередині не перекривають малі дифузори.
Вон видно їх. Тобто не заважають в камерах, вони там виглядають чотири-п'ять міліметрів. Заслоночки у нас на карбюраторі. На другій камері заслоночка новесенька стоїть, на першій камері та, що була з ним, так як вона має нормальний стан, ніяких зубів на заслонці не було, тому я її залишив. А на другу камеру теж зубів не було, але коли подивився на світло, якби така, скажімо так, по боках волосинка світилася, тому, щоб щільніша у нас була друга камера, я поставив нову заслонку, і це буде значно краще. Далі на вісі першої камери я замінив обидві втулочки, так як у нас були сильні люфти, і це підсоси повітря. Зараз у нас мінімальний люфт, це новенькі втулки, на них завжди є мінімальний люфт, це нормально якби. Туго воно не буде, аж прям, щоб е, мінімального не було. Хоча буває і таке. Втулочки замінені, на другій заслонці не міняв, так як друга заслонка у нас менше випрацьовується, ніж перша, бо все навантаження йде якби завжди на першу камеру, бо вона у нас працює частіше, а друга камера у нас якби потужна. Далі по мембранках. Мембранки у нас стоять з французького полотна. Ось така мембранка, це червона мембранка з чорним надписом. Люди так говорять, якби мені потрібна мембрана червона з чорним надписом. Це ті, хто не розуміють, але розуміють те, що червона з чорним надписом – це мембранка з французького полотна. По матеріалу це сама найкраща мембранка, хоча хід в неї малий. Є е, другі мембранки, які не з такого полотна якби зроблені, але хід в них прям, ну, хороший хід, але вони не так довго будуть працювати, як французькі. Ну, вистачає цього ходу, щоб прискорювач нормально працював, тому використовую французькі мембрани, але використовую на ем ер даазовські рідні мембрани, так як з французького полотна дуже часто йдуть браковані. Вони прокручується монетка навколо, тобто вона не герметична. Тому я беру даазовські оригінальні, вона тонка, тому потрібно передивитися, щоб у нас плоскості були рівнесенькі, щоб ніде нічого не капало і не текло. Ну, це все зроблено. Але на даному карбюраторі стоїть французька тут, французька тут, французька тут. Тобто з мембранками повний порядок. Отака мембранка може десять років відробити. І це при тій умові, якщо ви їздите постійно на бензині і їздите постійно. Тому як в кого газ, то це ненадовго карбюратор. Якщо ви не будете часто переключатись на бензин, то в якийсь прекрасний момент, коли ви зимою захочете запустити свою машину для того, щоб її прогріти для експлуатації на газу, то ви просто отримаєте провали там і всяке тому подібне. Так як карбюратор, коли не працює, закисає, мембранки дубіють і тому подібне. І ще на газу вісі розбиваються, так як вони постійно на суху працюють. Тут, ну, якби вісі у нас сильно не герметичні, на них сальників ніяких немає. Суміш туди потрапляє, вона все рівно якось їх змащує. А на газу все на суху треться і в основному після газу карбюратори розбиті. Йдемо далі.
Хто, якби, скажімо так, обізнаний, то помітив, що в нас стоїть кінцевик для системи Е Пе Ха Ха, але електромагнітного клапану немає. Чому так? Тому що я неодноразово в себе в TikTok аккаунті вже про це говорив, що електромагнітні клапана я не ставлю, так як вони зараз йдуть просто поганої якості, їх надовго не вистачає. Тому заглушка самий надійний варіант, якби. З нею проблем буде менше. Тому що часто, коли я ставив нові клапана, то мені потім писали, в мене холостий пропав. Кажу, відкусіть голку, відкусили, оп, є холостий. Тобто клапан помер, все. Тому заглушка краще, з нею проблем не буде. І це моя заглушечка, теж в Тіктокові я показував, як їх роблю. Шайбочку таку гарну підкладаю, різьбу нарізаю, вставляю гвинтик туди, ем п'ять буває, ем шість потрібно. Хтось там сміється, для чого це робити. Ну, в принципі, так, хто його там побачить. Ну, мені подобається така заглушка, я її роблю. Як казала одна людина, що по кайфу, то і ділаю. От і в мене так само. Спеціально я купляю ось такі шайбочки. Вони в нас в Україні, якщо їх купляти, сімнадцять гривень одна. Отакий я збочинець, мені так подобається, бо є там роблять заглушки, закручують гвинти там страшні, туди свинцем забивають. Ну, воно не гарно. Ну, просто я не знаю, я люблю, щоб все виглядало гарно. Не просто працювало добре, а ще й виглядало гарно. Зрозуміло, що, як багато теж хто каже, він там через два тижні під капотом буде там вже не такий блискучий і гарний. Е, так, я з цим згоден, так само цей потемніє, так як алюміній, який входить в склад цього сплаву цаму, він якби має таку властивість окислюватися, і він буде просто такий більш фіолетовий кольором, якби чистити його не потрібно. Але якби відчистив, бо він в окислах був сильно, прийшлося ось так його відчистити, і ось так він гарно виглядає. Цей, наприклад, пекаровський я не чистив, він і так новий, тут нічого чистити не потрібно. І тут, до речі, теж моя улюблена заглушечка. І підемо далі про неї і поговоримо. Чим вона ще дуже хороша, ця заглушечка? Тут якби <laughs> то теж працює така система антидурак, як то кажуть. Тобто ми закручуємо заглушку, ми закручуємо її викруткою. Тобто зірвати різьбу, вирвати, вас не вдасться, бо ви, у вас тут викрутка зіскочить. Оце мені дуже оце подобається, це раз, що не будуть брати ключем тягнути, а клапан, чи то клапан, чи то заглушка повинна бути піджата, бо там є такі, що розказують, потрібно рукою зажимати чуттєво, рукою ви не зажмете, вам все рівно треба. Ну, це потрібно розуміти, ви підтягнули, ви почули, жиклер вже вперся в своє посадкове місце і легенько дотягнули, все. Ну, хто не розуміє, то виривають з м'ясом різьбу і тоді вже приходиться ставити гужон. Тому ось такий варіант, якби різьбу ви не вирвете, це раз. А по-друге, коли у вас, наприклад, стоїть ось тут фільтр повітряний, і ви десь їхали, у вас холостий пропав. Чисто там лусочка така, е, часто дуже попадає в жиклер, іменно дивишся, а там не піщинка, наприклад, в жиклері, а отака малесенька лусочка. От я не знаю, де вони беруться, але частіше таке. І вона зменшила якби діаметр е, жиклера, і вже холостого немає, бо суміш бідна.
І ви їдете, ви розумієте, що у вас забився жиклер холостого ходу, що часто трапляється, вам потрібно знімати цей повітряний фільтр, мати ключ на тринадцять, все відкрутити, а так, думаю, в кожного вазовода якби є ось така викрутка в машині, і вам навіть не потрібно знімати повітряний фільтр, якщо ця викрутка у вас, наприклад, довга. Ви можете просто раз, відкрутили, дістали, продули жиклер, поставили назад, закрутили, машину запустили, поїхали. От в цьому і прикол цієї заглушки, чому я їх роблю, так як вона багатофункціональна, скажімо так. Далі ще хотілося б пару слів сказати про гайки кріплення повітряного фільтру до карбюратора. Е, абсолютно всім я даю в комплекті чи то ремонт, чи то продаж. І ще раз я хотів зазначити, займаюся я ними мало, під настрій, скажімо так, бо зараз такі часи, що працювати не хочеться. Тому це не реклама, мені просто подобається знімати відео, подобається говорити про карбюратори, тому я це все говорю. Я нічого не рекламую, тому якщо хтось буде добиватись до мене і не зможе добитися, чи там ремонт, чи ще щось, то це якби нормально, так як я <laughs> всім не можу допомогти. Гаєчки. Даю всім в комплекті, чи то мій карбюратор, чи то ремонт, даю всім в комплекті ось таку гаєчку. Ну, зараз ми говоримо про вісімдесят третій карбюратор, чи восьмий, чи вісімдесят перший. Я їх всі називаю восьмими, так як е, вони всі однакові. двадцять один двадцять три в них дифузори. Ось така гаєчка, якщо потрапить ось туди, вона е, в дифузор, між малим дифузором і великим, вона просто не проходить. Що в першій камері, що в другій. Вже на сімдесят третьому, наприклад, вона може проскочити. Але здебільшого у нас самі ходові восьмі карбюратори, тому ось така гаєчка дуже до речі буде, так як вона не впаде, не погне вам клапана, не попаде в камеру згоряння і тому подібне. Таку гайку потрібно використовувати чисто саму, без ніяких шайб, ніяких бутербродів, не треба сюди ліпити. Просто ця гаєчка, вона у нас іде з цим скельцем ущільнюючим, і вона закручується. Буває, якщо не намастити фіксатором різьби шпильку, то викручується разом з шпилькою. Тобто вона не відкрутиться ніколи звідси, але навіть якщо відкрутиться, то краще ширша. Ну і ще хотів сказати, що е, про шпильки. Тягнути шпильки не потрібно. Вже, ну, кожен карбюратор просто ця кришка вигнута, шпильки вирвані. Я не знаю, що це за біда з цими шпильками. У мене два роки карбюратор знімається і ставиться кожен день по пару раз на машину. І шпильки абсолютно живенькі, нічого їм немає. Їх потрібно теж чуттєво затягувати. Тобто, коли в нас стоїть повітряний фільтр, у нас тут стоїть втулочка. Ми до втулочки доходимо і далі вже нема сенсу тягнути, бо втулка не дасть далі. А люди доходять до втулки і починають ще тягнути трубою, і там ці вуха вигинають, різьби виривають. Ну, страшне робиться просто з цими шпильками. Я не знаю, як можна таке зробити.
Ось тут ще хотів показати, кришечка у нас була з карбюратора, в якого всі різьби були повністю перерізані на п'ять. Тобто вирвані були, тому ось тут на п'ять стоять. Точно такі самі, як стоять ось тут, які кріплять нашу кришечку. Гвинти ось такі по привичці так і ставлю, як почав їх робити, так і я ніякі другі гвинти не ставлю. Тобто вони в нас сховані в вісь. Щоб сказати, що це щось сильно там дає, нічого не дає, там е, хтось там дифузори заточує малі в крило літака і там ховає в потаї ці гвинти, нічого воно не дасть. Якщо воно щось там дасть, то якийсь стенд вам покаже якусь там одиницю вимірювання там чогось. Ну, і маю на увазі, що ви нічого не відчуєте, якщо там зробите тюнінг там малих дифузорів, ще щось. Ну, я маю на увазі по аеродинаміці, зробите все, щоб повітря там чітко проходило. Ще буває, ось тут відрізають оцю перемичку, ну, її половину, щоб тут краще проходило, нічого воно вам абсолютно не дасть. Хоча, може, якщо там якийсь прям тюнінг-проект, а люба там мишина сила потрібна, то може є сенс. А для повсякденної їзди це все не потрібно. І навіть в мене є гвинти на такі, щоб сховати ввісь, на оцю заслонку повітряну пускового. Але все рівно використовую оригінальні, назад ставлю і все нормально. Бо коли карбюратор капіталиться, то якби розбирається весь, заслонку я цю теж дістаю. Тобто я звик ремонтувати карбюратор повністю, повністю, бо як там бачив теж на Ютубі колись, як вчився, ну не колись, а недавно, так як я тільки три, о, три, так як я тільки два роки ними займаюся, то дивився, то е, не знімають осі, не знімають заслонки, і це називають повним капітальним ремонтом. Я якби привик все знімати, тому що навіть щоб почистити цю заслонку, її потрібно дістати. Це раз. А по-друге, все повинно знятись, все повинно перевіритись, все повинно потім назад відцентрувати цю вісь, це все поставити, це все зробити. Хоча це можна все зробити не знімаючи, просто відпустити гвинти, все це порівняти. Ну, я привик розбирати повністю, я розбираю повністю, вісі змащую, все чотенько ходить, все прекрасно. Зазори пускові, все виставлено, все перевірено. Можна ще багато, в принципі, говорити, але так зараз все і не згадаєш, про що можна. Якби зроблено все, що потрібно. Тому, може, він на момент виходу цього відео буде вже проданий, цей карбюратор. Це не виключення, так як раніше в мене їх змітали зразу же. Зараз вже поменше працюю, поменше відео викидаю, то вже менше беруть. Але може лишиться, то можна написати мені в Інстаграм. Ось тут я прикріпляю свій Інстаграм. На Ютубі у нас якби немає толкових там приватних повідомлень, в коментарях ми ні про що не домовимося, тому тільки в приватні повідомлення Інстаграму. Чи в Тіктокові, хто там є, хто побачив відео, можете написати. Карбюратор у нас з газом. Ось такий в нього прекрасний стан. Все відновлено, все працює.
Ну, думаю, максимально, що хотів розказати, я розказав. І зараз показую, як даний карбюратор працює на машині, так як це обов'язково. Я показую, як все працює, як все має бути.